Друзі, всім привіт на каналі Євробляхи. Давно в нас не було відосиків, тому що в нас був переїзд з Європи в Америку. Як ви знаєте, нульове розмитнення закінчилося, можливості розмитнитись всім не дали. І в зв'язку з тим ми змушені були поїхати в Америку, тому що для України не потрібно таких людей, як ми. Хоча глянути зараз на статистику, я дивився недавно новину, що найбільше податків заплатили саме автомобільна сфера, саме з обслуговування автомобілів. Багато людей кричали, що ось це нульове розмитнення, там ніхто не платить ніякі податки. Потрібно було всього лише зробити нормальну систему, нормальні платежі відповідно до українських зарплат, до можливості людей. Але, ну, ви як бачите, наша влада не заінтересована. Точніше, є люди, які не заінтересовані, щоб було нормальне розмитнення. Я думаю, після війни всі нормальні, адекватні люди зберуться і все ж таки допоможуть зробити ось цей закон, який буде однаковий для всіх і буде доступне розмитнення автомобілів в Україні. От, а так як ми зараз в Америці, для таких як ми тут завжди знаходиться робота, тут завжди потрібні такі люди, які можуть працювати і хочуть працювати, і тут дають ці можливості, тут можна. Тому ще що хочу нагадати, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Зараз ідуться збори, Стерненко Сергій веде дуже часто збори на різні там квадрокоптери, на різну зброю, Притула так само цим займаємося. Переводьте гроші тим, кого ви знаєте. Особисто я рекомендую Сергія Стерненка, я з ним особисто знайомий, і я знаю, що ці гроші підуть на потреби армії, тому що всі воювати не можуть, і ми не є середньовіччя, як та російська армія, що воює масою. Давайте ми будемо воювати технікою, збираємо на квадрокоптери і допомагаємо Збройним силам тим, чим ми можемо. От ви в цій сфері сильні, ви допомагаєте зі своєї сторони. Хтось вміє воювати, хтось воює, хтось допомагає фінансово. Я допомагаю фінансово, рекомендую це зробити вам по можливості, скільки хто може, 5, 10, 20 тисяч гривень. Любі кошти завжди буде добре. Давайте тоді перейдемо до автомобільної тематики. Наскільки ви знаєте, можливо, вже чули, що знову йдуть розмови про нульове розмитнення. Хоча це буде не для всіх, для певних осіб, для військових, та не для всіх військових. Ну, одним словом, бардак, як завжди.
Не закінчується в нас в Україні, тому слідкуємо за новинами. І так як ми вже зараз в Америці, можливо, ми почнемо займатися тут машинами, дешевим сегментом, хоча тут дорога доставка в Україну. Але якщо ви хочете, щоб ми тут зайнялися машинами, показали вам ринок Америки, показали, які тут дешеві автомобілі, що можна відправляти в Україну. Якщо буде 100 лайків в цьому відео, ми тоді робимо вам ринок Америки і показуємо, як можна буде займатися тут і привозити в Україну. Отже, ну ви знаєте, ми за дешеве розмитнення. Перша машина, яку ми купили в Америці, ну, це мало бути Toyota, але я переконав власника не купляти ніякої Toyota. Я на цю суму запропонував купити ось таке BMW X5, і ми вам хочемо показати коротке відео про ось такий автомобіль. Як ви бачите, це є не простий X5, це є бандеромобіль, тому ми будемо в Америці всім розказувати, всім говорити, що потрібно підтримувати Україну, і Україна бореться за цивілізований світ. Навіть самі американці зараз в шоці мене питають, як так, каже, от наша країна Америка мільярди доларів тратила на цей флот світ, на озброєння. Росія там не знати, скільки мільйонів доларів потратила на свій Чорноморський флот. А Україна взяла якусь байдарку, зліпила, взяла взривчатку туди і зірвала нафіг той Чорноморський флот. Ось ми так вміємо, так ми українці, ми так боремося і ми переможемо цю fucking Russian Federation. Ладно, давайте глянемо BMW X5 в кузові G05.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown.
Давайте коротко перейдемо до ось цього X5, кому інтересно. Це кузов G05, це вже остання версія BMW X5. Звичайно, є ще різні моделі, модифікації, тобто комплектації. Це сама простенька комплектація. Правда, на панорамі з камерами 360. Ну і тут мотор стоїть, так як для штатів краще все ж таки брати бензиновий. Тут стоїть модифікація 4.0i, тобто це є 3-літровий на турбінах з потужністю 340 кінських сил. Взагалі-то досить-досить достатньо потужності як для такого великого кузова. І що хочу сказати, це зовсім новий мотор, це не той самий мотор бензиновий, що стоїть на F15.
Тут повністю новий мотор, його вага всього в зборі 100 кг. Тобто тут нові якісь там пластикові елементи і алюмінієві елементи складають основу цього мотора. Тому він такий є легенький. І це вже дає машині меншу вагу, більшу потужність, кращу швидкість, кращий набор швидкості і маневреність все ж таки. От, колеса тут виглядають досить маленькі, тому що за рахунок великих арок машина роздута, тому тут 20-ті колеса виглядають зовсім невеликими, скажімо так. Але вони насправді дійсно широкі, тому що є 275 на 45 резина, вона є досить широка і класно тримається дороги. До речі, машина є дуже комфортна, вона дуже плавна, легенька. Зараз зробимо легенький тест-драйв на ній. Але так як я вже на ній поїздив, вона мені дуже подобається. Ну, взагалі-то я люблю X5 і ось таку машину я взяв як для себе, скажімо так, тому що власник мав певну суму грошей, йому без різниці, яка машина була. Але я кажу, ну слухай, ну як, ну давай беремо X5. І так ми бачимо, що в салоні це тут дуже комфортно, все в шкірі, панелька в шкірі, руль, шкіра. Ну, всюди ви бачите гарні, чіткі шви, ну приємно сидіти в цій машині. І якщо ви просто хочете кудись поїхати, ви кажете до машини Hello BMW, go home.
Okay, we're going home.
І це все, ви можете рушати, їхати додому. І давайте ми ще вам покажемо, як вона себе поводить в трасі. Тут, звісно, трафік сильніший. Дуже багато машин. Їхати дуже, дуже непросто, я б сказав. Але попробуємо як на спорт режимі.
Вже не розженешся, тут всякі, бля, їздять. Ще один з прикольчиків цієї машини, що якщо вам важко в місті запаркуватися, ви собі просто їдете, машина сама собі шукає паркомісце. І вона вже бачить, де в неї є місце і куди вона може заїхати. І вас про це повідомляє. Ось, наприклад, тут було вільне місце. І машина вже мусить оприділити, що там є вільне місце. І ви тоді нажимаєте на дисплей. Окей. Все, машина їде сама і сама паркується. Трохи, звісно, стрьомно. Але капець стрьомно, не контролюєш то все. Але, в принципі, всюди є камери і все видно по камерах, що відбувається. Ну, я так на всяк випадок ще ногу біля тормозу тримаю, бо мені реально страшно. Все, ми приїхали. Машина сама поставила на ручний тормоз. Можна не переживати. І ось таке задоволення в Америці стартує в районі від 50 тисяч доларів. До речі, іменно ця машина трошки дорожча, тому що тут пробіг всього лише 25 тисяч миль. Вона майже нова. Ну і насолода від цієї машини просто дуже висока. Все, поки що такий відосик, а ми подивимося, якщо будуть лайки, тоді почнемо знімати про бюджетний авторинок в Штатах і, можливо, почнемо працювати і доставляти автомобілі в Україну. Всім гарного настрою!